Усіх вітаю! І знов Різдво. Ах, скільки раз! Воно неначе казка літ, з давним-давно минулих літ являється посеред нас, засяє під вікном звізда і залунає коляда. Срібні дзвоники над світлом із небес несуть привіти, щедрий вечір сповіщають, всіх людей благословляють. Саме ангели сповіщають всьому світу про наближення свята Різдва своїми колядками та веселими дзвониками. Крильця золотисті, щирі оченята, ангели співали про Різдво малятам. Ангели зовсім маленькі, але розумні та дуже швидкі, бо мають крила, а ще й охоронці. Недарма в народі кажуть: нехай вас ангели оберігають. Зробимо сьогодні оберіг. Різдвяний ангел. Для роботи знадобиться темна основа, у мене фіолетова. Три кола з паперу, одне велике і два менших, ножиці, фломастер, клей, пензлик, серветка. Один ватний диск або вата. Розглянемо кола та викладіть їх від великого до маленького. Порахуйте їх, яке з них саме велике, а яке саме маленьке. Спочатку складіть велике коло, але не навпіл, а так, щоб одна половинка була більша. Та розріжте по лінії згину. Більшу половинку складемо навпіл, а потім складаємо за зразком. Це буде тулуб ангела. Маленькі кружечки складаємо одне на одне. Це голова. Рожевий – це буде обличчя. З другої частини кола зробимо крильця. Складемо навпіл, зробимо надріз по лінії згину, але не до краю. Знов складемо і будемо обривати, формувати крильця, одна сторона яких буде нерівна, начебто пір'я. А зараз все приклеїмо. Спочатку приклеїмо крильця, але клей наносимо тільки посередині, щоб крильця були вільними. Нанесемо рисочку клею не на крильця, а на саму основу. Зверху приклеїмо тулуб і залишилось приклеїти голову. Спочатку більше коло приклеїмо. Зверху приклеїмо маленьке рожеве, саме низ до куточка тулуба. Це обличчя.
Добре все попритискаємо серветкою, приберемо зайвий клей. Наш ангел вже й готов, залишилось прикрасити його фломастером. На крильцях намалюємо рисочки, наче пір'ячко. На голові намалюємо такий ободочок та намалюємо очі. За бажанням можна намалювати ротик. Намалюємо ручки в рукавичках та прикрасимо низ одягу хвилястою лінією. Ви можете прикрасити так, як вам подобається. Можна додати гудзики, лінії або крапки, або будь-які інші елементи. Ватний диск треба розділити на два кола і подрібнити на маленькі шматочки. Наклеїмо їх навколо, наче сніжок. Ось такий різдвяний ангел у нас виходить. Будемо вважати його оберегом. Подаруйте його своїм рідним, хай він приносить радість, мир та добро. Різдво приходить, сипле сніг, і величезне в нас бажання одне на всіх. Хай квітне рідна Україна у мирі, злагоді, добрі. Любі малята, вітаю вас з Різдвом та Новим роком, і хай вас ангели оберігають.